Уряд сьогодні відпрацьовує технологію громадської, громадської оборони і захисту громадян в масштабах всієї країни. Це дуже важливо. І в межах цих заходів, які оголосив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк, відбувається повна ревізія системи гражданської оборони. Це стосується і тих проблем, які ми отримали в спадщину, коли у нас більшість бомбосховищ фактично не працюють, вони використовуються або як склади, або за іншим призначенням. І сьогодні відбувається повна їх ревізія. Це стосується і інших технологій оповіщення наших громадян. В першу чергу це стосується і заходів по боротьбі з терористичними проявами, з диверсійними такими операціями, які пробують проводити в тих чи інших регіонах країни. І ви знаєте, у нас створені антитерористичні штаби сьогодні в кожній області, де працюють представники різних силових структур і достатньо серйозні результати. Це стосується не тільки зменшення кількості вибухів, я постучу, але це стосується і того, що затримуються тих, хто отримав завдання сіяти терор, сіяти страх, сіяти смерть на території країни. Ми посилили охорону об'єктів критичної інфраструктури. Ми працюємо шляхом посиленого патрулювання, особливо в тих регіонах, які мають підвищену терористичну загрозу. І це патрулювання не тільки працівниками міліції, але і бійцями Національної гвардії. Тобто заходи сьогодні відпрацьовані, і Кабінет міністрів сьогодні ставить завдання перед місцевими адміністраціями для того, щоб, знаєте, це не була теорія, а це сьогодні вже ми повинні бути готові. Готові до будь-якої провокації з боку ворога, який сьогодні все робить для того, щоб спробувати знищити незалежність нашої країни.
Щодо готовності, ви згадали об'єкти цивільної оборони і одразу ж статистика. Державна служба з надзвичайних ситуацій надає наступні цифри. сорок один відсоток споруд цивільної оборони в країні не готові до використання. Причому найгірші показники у прикордонних областей. В Харкові не готові шістдесят дев'ять відсотків, в Харківській області, в Чернігівській області сімдесят п'ять відсотків у тих самих бомбосховищ, які, не дай Боже, знадобляться. Яка робота ведеться?
Ви знаєте, от якраз оці цифри, про які ви говорите, вони і виявлені під час от ревізії всіх, скажімо так, засобів, які являються елементами гражданської оборони. І, безумовно, ті задачі, які сьогодні ставляться керівництвом країни перед регіональними адміністраціями, перед відповідними структурами, це якраз не тільки виявити недоліки, а вирішити проблему. І ці недоліки треба прибирати. І, безумовно, просто сказати, що воно не готово, нас не цікавить статистика. Ми ставимо задачу, повинна бути країна готова до будь-яких проявів агресії. І нам не треба сьогодні, знаєте, щоб, побачивши нашу з вами розмову, люди зразу хопалися за голову. Ні, спокій, впевненість, віра – це те, що нас об'єднує, єдність наша. І це є запорукою нашої перемоги. В той же час, без паніки, без якихось там, знаєте, зайвих розмов, зайвого піару, нам треба системно відпрацьовувати ті задачі, які зможуть захистити нас від будь-яких провокацій, від будь-яких посягань.
Аби заспокоїти, знову ж таки, громадян, які, можливо, сприймуть це панічно, дедлайни ж, напевно, ставить, в тому числі і Рада нацбезпеки, щодо виконання цих завдань по об'єктах цивільної оборони. В які строки мають укластися місцеві влади, щоб все це упорядкувати?
Ви знаєте, безумовно, терміни, як кажуть, вчора. І, безумовно, об'єкти цивільної оборони повинні працювати постійно. І це відповідальність місцевого керівництва, місцевих органів влади. І сьогодні от та статистика, що стосується об'єктів цивільної оборони, яку ви зараз оголосили, яку ви назвали, вона повинна бути якраз планом дій. Тобто ті, які непридатні, повинні стати придатними, ті, які незаконно привласнені, повинні бути повернені до державної власності, або, коли це, умовно кажучи, приватне підприємство, воно повинно воно зобов'язано тримати цей об'єкт в готовності для його використання. І це є та відповідальність, яка сьогодні, скажімо так, не тільки перед керівником центрального рівня. Сьогодні кожен у своєму місті повинен відповідати за ситуацію в своєму регіоні. І е, система територіальної оборони, вона повинна ефективно бути відпрацьована і в необхідних умовах повністю задіяна.